Команду розформували ще до початку сезону. Власник вивів активи і купив готель у Єгипті. Чорні ворони ходили сторожко по газону і пахли поразкою в роздягальні, м'ячі розбиті. Саня, наш правий край, надія команди, навіть заплакав, забираючи речі на базі. Тримав свої бутси, ніби не мав чого більше тримати, склавши руки, наче суніт при намазі. Та ладно, не вірив я. Він же це робить навмисно. Мовби крім нього до нас немає нікому діла. Брат Сані був правим, сидів, мріяв спалити це місто за те, що вибрали мером такого дебіла. І тато теж, здається, сидів. І теж був правим. Я навіть не знаю, як йому з ними жилося. В нього й було з хорошого в цьому житті хіба що травми, старі щітки і довге чорне волосся. І тоді я йому говорю: все, Сань, досить нити, досить оплакувати трудові резерви. Що ми тут стоїмо, наче справді якісь суніти, давай, Сань, пішли лікувати нерви. Підемо на завод, влаштуємося на роботу, вступимо до аспірантури чи запишемось в охорону. Маючи вибір, завжди обирай свободу. Граючи в меншості, тримай глуху оборону. І тоді він відповідає: яка робота? Яка охорона? Що ти таке говориш? Все, що я бачив в житті, це чужі ворота. Єдиний, хто мене поважав, це місцевий сторож. Все, що в мене було, номер на спині. І місце в основі, за яке я рвав свої жили. І чим мені тепер займатися в цій країні? Як мені розібратися поміж своїми і чужими? З ким мені взагалі тут битися і лишатись? Кину все нахуй, переберуся в Росію, гратиму де поставлять, ловитиму свої шанси, тікатиму від маразму, чекатиму на амнезію. Я знав, що він не поїде, що все триватиме далі, що насправді всі наші втрати доречні й не випадкові, що не можна втекти від себе, від своєї печалі, від своєї ненависті і своєї любові, що ніхто нічого не зробить зі споминами і снами, ніхто ніколи не спинить сутінки і комети, що нічого не зміниться, що все залишиться з нами, скільки б ми не жили і як би ми не померли. Наші нічні небеса, наші пташині зграї, наші ріки, наші міста, наші споруди. Ніхто ніколи нічого про нас не згадає, ніхто й ніколи нічого нам не забуде. Бої без правил, заробіток святих, коли суддя щось кричить, і натовп затих, і молоді апостоли б'ються проти місцевих, себто проти чужих. Ісусу теж намотують бинти на кулаки і виштовхують в коло, ніби води ріки, проти нього стоїть юний вантажник і, вітаючись, не подає руки.
І коли Ісус падає на циркове сукно, коли зісковзує в пекло кудись на дно, тіло його стає ламке, мов хліб, а кров суха, як вино. Але хтось кричить йому в спину: «Давай, зберися, згадай усе, що ти говорив нам колись. Якщо ти не встанеш, про це дізнаються всі відразу й скрізь. Підіймайся і бийся, як умієш лиш ти. Вали цю наволоч, не давай йому звідси піти. Кожна твоя перемога – ще один крок до мети. Жодного прощення тим, хто боявся між рік і трав. Жодної ласки Господньої, жодних прав. Давай, ти ж стільки разів панові помирав. Вони всі тут зрадники й слабаки. В них замість совісті зябра, замість крил на спині плавники. Вали їх, Спасителю, рань об них кулаки. Вали їх за їхню слабкість і їхні плачі. Вали за те, що вони про все забувають вночі. За те, що вони дивляться на власну смерть, мов глядачі. Вони все одно не слухають ні нас, ні тебе. Їх ніщо не врятує, їх ніщо не гребе. Знищуй їх, Господи, доки вони самі не винищили себе. Знищуй їх за їхню продажність і їхню лінь, за їхню сученість, що залягла в кожному з поколінь, за хитрість, яку вони вплітають до своїх молінь. І він підіймається і спльовує чорну кров, підіймається, потім падає, потім підіймається знов, вантажники шепочуться, ну ось знову смертю смерть поборов. І валить правим прямим просто під дих. За кожний з заподіяних ними лих, оскільки бокс справді справа завзятих і молодих. І юний вантажник, вилітаючи з життя, встигає йому подякувати, тішачись, як дитя, мовляв, блажен, хто вірить у спасіння і забуття. І апостоли прикладають йому рушник до лиця і говорять, що вірили йому до кінця. І той, хто ставив на нього, ставить далі так само на досвідченого бійця. Дядь Саша працював на Фрунзе в кабаку і знався на справі, пухом йому земля. Любив говорити, справжньому моряку важливіша честь флоту, аніж репутація корабля. Тому де б ти не кинув якір, де б не зійшов у порт, тримай своє серце відкритим для всіх вітрів. Навіть коли на ранок будеш блювати за борт, тримайся лише за те, за що триматись хотів. Навіть коли будеш висіти між рей, навіть коли тебе волочитиме океанським дном, завжди пам'ятай, що за кожним із дверей хтось на тебе чекає з надією та вином. Нам дається не так багато знань, та ті, що даються, не надто потрібні в житті. Але я готовий був без жодних вагань бачити правду його в марині й каятті. Тому що всі його вигадки, байок п'яний сувій, всі його темні прокляття й чорнильна лють були про те, що не можна здавати своїх, які встрягли в бій, і не можна вибачати чужих, які тебе б'ють. Я пам'ятаю всіх, хто там сидів, кого виводили нарвані патрулі до березневих відлиг і листопадових холодів від утіхи та справедливості при кожнім столі. Темні обличчя професорів і робітників, які слухали його розповіді про Чорноморський флот. Частина з них тепер харчується зі смітників, частина померла від голоду та сухот, частина залишила ці пропащі місця і поїхала вартувати втрачений Єрусалим. Але я не пам'ятаю жодного серця і лиця, яке не готове було б померти разом із ним.
А давай, дядь Саша, кричав кожен із них. Нам воздасться з господніх щедрот. Ця країна не заслуговує на власний флот. Це місто з його ріками і золотим піском ще пом'яне нас спаленим коньяком. Це світло ще відіб'ється в далеких зірках, ще будуть тліти чорні троянди в дівочих руках. Серце згасає в кожному з нас без вороття. Смерть приходить лише по тому, як закінчується життя. Вони заступали за ріг і збивалися з ніг. Я, мабуть, єдиний беріг те, що лишалось по них. Срібло, зашите в пасках, тварини, діти, жінки, дерева в літніх пісках, джерела на дні ріки.
Скажи, будь ласка, як ти реагуєш на цю казкову брехню Добкіна, що ти харківський лідер правого сектору?
Ну, якщо після цієї брехні Добкін втратить ще кілька відсотків свого рейтингу, я буду вважати свою місію виконаною. Ну, тому що це справді це неправда.
Скажіть, будь ласка, яке враження у вас від подій, котрі відбулися 2 дні тому, вчора, позавчора?
Ну, мені здається, що ці люди, які зараз підтримують сепаратистські рухи, вони повторюють свої ж помилки місячної давнини. Вони, по-перше, калькують Майдан, а по-друге, вони не розуміють, що Майдан все-таки ніколи себе не позиціонував, принаймні Харківський Майдан, як, скажімо, антидержавна якась ідея, антидержавна ініціатива. А ці люди фактично працюють проти своєї країни, проти своєї батьківщини.
Ваші прогнози на подальший розвиток подій у Харкові?
Я думаю, що ситуація заспокоїться, стабілізується, все буде добре.